Так, одна хвилина і наші пасочки готові.
Я тільки що писав- читав повідомлення королеви, пише, що багато в кого виходить м'якенькі пасочки.
Та інші чата пишуть, взагалі перший раз в житті вирішили спекти паску. Вони подумали, що як в Сергія виходить, а в нас не вийде, і багато людей перший раз в житті спекли і повдавалися, і люди такі задоволені.
Ото я мотиватор.
Так, ну все.
Все, поїхали. З Богом.
Гарні пасочки.
О, але воно пахне цією цедрою, то капець. Диви, яка красота. Аркадій, ти на другий рік печеш. Е, вони в нас ще й обнімаються, бачиш?
Так, пасочки наші обнімаються.
Так, а того що таке?
А та побігла пасочка.
Це.
Нормальні, файні пасочки. Так що все.
А я думав, може глазур взагалі не робити, диви, які вони гарні. Ну тут.
Ні, я буду, в мене куча, куча в мене прикрас є всього.
Диви! Потекла.
Я кажу, побігла.
Та як в цей, як в, е, на фотографіях. То з глазурі роблять, я так спеціально так зробив.
Ну. Так що королеви тепер пасочки нехай остивають.
Але пахне файно.
Остивають пасочки і все. І ми будемо, я буду їх прикрашати.